Який статут?
Та нічого, власне, що нічого немає.
Що ви кажете таке? Що ви розумієте, що ви кажете?
Тут юридично вже,
А що там? Так що там юридично?
Якої юридично, якої юрисдикції?
Що то?
хлопці,
Фуфло.
тут створена Рада сотень Майдану. Рада сотень Майдану. Вже створена в надії майже місяць, майже.
Яких?
Там вже напрацьовані певні якісь матеріали.
Що там напрацьовано?
Ви прийшли, ви просто так, ви ще не встигли ознайомитися.
Та ми взагалі вчора на Майдан приїхали.
Ви, власне, ви не встигли ознайомитися.
Ну то...
Давайте час. Спочатку з одним питанням виходимо на сцену. Ось ця вимога. Вимога ультиматум.
А як це саме вимога?
Є вимога. Ми, ну, не виконуємо, можливо, і ваш комітет нічого не виконує, ви самі сказали.
Давайте ви побачимо, що виконає наш комітет, що виконає, а що не виконає.
Ну давайте теж побачимо. Давайте зробимо хоча б щось.
Давайте побачимо.
Хорошо, ми вже зрозуміли.
Сказали, що твоя вимога прокатує, ми її оголосимо зі сцени. Замечательно. Прошу. Нам не потрібен, до речі, статут. Можна?
Вот это правильно.
Доброго дня, шановні колеги. <clears throat> Мене звати Роман Реведжук. Хлопці, знаєте, в чому наша проблема? Ми всі вміємо слухати, але не хочемо слухати. Нас кожен вважає, що має щось краще за когось. Давайте, знаєте, що зробимо? Давайте зробимо почергово. Є вимога, дамо вимогу. Є створення комітету, створюємо комітет. Воно потрібне. Людина сказала, що давайте завтра підемо в Верховну Раду, виженемо їх. Якщо ви проголосуєте, підтримаєте це, будь ласка. Ви знаєте, я не стояв тут за ці кандидатури, які зараз прийшли туди до влади. Але до мене кожен день телефонують люди з Криму, з Донбасу і питаються, що їм робити. Вони не знають, що їм робити. Там дійсно є патріоти, які хочуть щось робити, вони не знають, що їм робити. Є перше, є закон України про носіння зброї. Його потрібно прийняти для того, щоб мати можливість носити зброю, для того, щоб могти дати відсіч. Коли Крим взяли, чому ці можновладці, політикани не підняли свої дупи і не поїхали туди в Крим, і не сіли там, і не сказали, якщо берете Крим, беріть з нами? Чому вони цього не зробили? Бо вони бояться за свої дупи, бояться за крісла, бояться, що остине крісло.
Да у них не было времени деребанить, портфели деребанили.
В них не було часу.
Они портфели в это время деребанили, когда Крым забирали.
То може задумаємося над тим, що вони робили.
Задумай, а что тут думать? Что тут еще думать?
Хлопці, я пропоную вам, давайте все-таки дійдемо слово об'єднання, об'єднаємося під тим словом і почнемо працювати. Почнемо щось робити. Бо ми, знаєте, будемо зараз тут спорити, будемо зривати засідання, а в кінцевому результаті нічого не зробимо. Знову це балаган. Я вас прошу, людина впала перед вами на коліна. Ви знаєте, я не буду зараз розказувати про фамілії, про ще щось. Людина впала на коліна, людина просить про те, щоб ми щось робили. Я пропоную з своєї сторони. Є Гриценко, він зацікавлений, він кандидат на пост президента. Він зацікавлений в тому, щоб не зірвали вибори. Нехай візьме в свої руки кермо і нехай дасть чіткі вказівки. Він має бути зобов'язаний армії дати чіткі вказівки.
А він цього хоче?
Військовим.
Він цього хоче? Він цього хоче?
Так давайте спитаємо, якщо він цього хоче, якщо не хоче, найде геть.
Ні, ну це якщо ви так хочете, то це ж одне. Якщо навіть не факт, що ви хочете, що його пропонують.
Ну да, мы тут не ведем это самое политическую агитацию.
Тут можна.
Давайте підсумовуйте, і у нас Ярослав Бабін.
Я просто дуже вас прошу, будь ласка, давайте почнемо чути один одного. Будь ласка. Ми вміємо чути. Будь ласка, давайте почнемо чути одне одного.
Ми вас почули.
У нас дійсно віче, на якому щось треба зробити. У мене така пропозиція, я не почув серед пропозицій вимогу запровадження воєнного стану, оскільки відбувається відкрита агресія, вже є всі докази цього, тому в мене є пропозиція це додати.
Угу.
І не антитерористична операція силами МВС, а задіяти Збройні сили.
Ми маємо його ловити.
От це така пропозиція, яку, напевно, варто проголосувати. І друге питання, моя думка, що одне іншого не виключає. І подачі звернення, і створення комітету. Про це можна сказати на вічі, що комітет створюється, при цьому ми даємо владі шанс, скажімо, зробіть те, що ви маєте зробити, ні, ми самі будемо брати і керувати ситуацією. І мене прохання поставити на голосування доповнення до пункту вимог, а саме запровадження воєнного стану.
Почекайте, всі чітко почули, що людина пропонує.
Так, людина пропонує наступне: проголосувати за те, щоб до вимог було дописано запровадження військового стану в Україні в зв'язку з
Чекайте. Доповнення.
Добре. То що, давайте проголосуємо хоча б.
Почекайте, тоді доповнення. Сірко, кажи.
Хлопці, мені здається, що перша проблема не в тому, що у нас законодавча і виконавча вертикаль погана. У нас перша проблема, що в нас немає громадської вертикалі влади. Що ми для цього робимо? Ми пробуємо дві вертикалі змінити недолугі і чимось поміняти, чим поміняти.
Вбиваємо Соболєва.
Мені здається, якщо ми створимо громадську вертикаль влади, тоді, відповідно, легше буде ті дві вертикалі поміняти. На що ми тратимо час? На те, що нас відволікають, на які речі відволікають? Якісь пару придурків там бігають, інформативно відволікають, ви всі в курсі, що це відбувається. Так давайте, може, долучимося. Там, до речі, Миланка, якщо можна, зачитаєш, я там на скору руку накидав, і можна допрацювати це. І першочергові завдання – це підписати між всіма самоорганізованими і організованими офіційно меморандум для з'єднання, для рішення першочергових проблем суспільства. Правильно чи ні? Перше. Закон про вибори. Вони до сих пір цього не зробили, тому що їм це вигідно. Друге. Президентські вибори так само. Вони цього не зробили, їм це вигідно. Вони зараз люстрацією піднімають питання. Так, звичайно, кожен мент боїться, що його завтра почнуть одне місце доставати.
Ага, позже.
Бо
Наберу.
Не можу розмовляти.
кожен риється в пушку. Але поки дійде до них, їх вже тут не буде. Вони на цьому зіграли. Зато, відповідно, вони стоять і думають, на яку сторону їм перейти. А громадська вертикаль влади не готова.
На раді
Факт, факт.
Так що ми вирішуємо? Авакова зняти ще щось.
Я не можу дивитися.
Так може зосередимося на тому, щоб громадську вертикаль влади збудувати? Елементарні речі зробити? Чи будемо далі з коктейлями бігати?
Будемо бігати тепер, що робити?
Дякую.
Чекайте, там слово попросила Лущина.
Та, власне, ми ж ніби і намагаємося створити, створивши революційний комітет, хоч якусь мінімальну вертикаль, і приймати рішення.
Я прошу вибачення, головуючий надає слово.
Я надаю.
І все.
Я відповів, друг Город.
І все.
Пані, ви мене теж тоді не перебивайте.
Якщо ви хочете.
Дякую. Я вважаю, от побратим сказав, що вертикаль владу будувати, Авакова знімати, не знімати. Ну вибачай, дивись, якщо нам відверто вставляються палки в колеса, як можна будувати, вибачте, будь ласка, як можна будувати якусь вертикаль влади громадської, муніципальне представництво народу влади, якщо нам вставляються палки в колеса зараз же з нас, з цього Майдану, який був, з нових активістів, які прийдуть, будуть робити нову прослойку політв'язнів вже за цієї влади. Вони нам не дадуть збудувати ні Наливайченка, ні Аваков вертикаль влади. Зараз віддаються накази по містах, по регіонах про те, щоб не протидіяти, щоб міліція МВС не протидіяла сепаратистам. Ні сепаратистам, які захоплюють адміністративні будівлі, ні зеленим чоловічкам, які вводять бронетехніку свою і по кордонам виставляють своє оточення своє. Віддаються накази протидіяти саме тим людям, які патріоти, які виїжджають туди, ось побратими не дадуть збрехати, коли відсилаються автобуси з нашими хлопцями, як на Харків, там Луганськ, інші області східні і міста. Автобуси затримуються, навіть не доїхавши туди, їх в'яжуть і не всіх відпускають назад, відкатують пальці, фотографують і так далі. Чому жодний зелений чоловічок не був зловлений і продемонстрований справжнє марсіанське обличчя? Хто це є? Чому хапають наших хлопців? Про яку вертикаль влади зараз можна казати, якщо при владі вставляються палки в колеса нам? А з приводу надзвичайного стану, чим це корисно? Тим, що припиняється одразу. Чим корисний надзвичайний стан? В умовах надзвичайного стану забороняється зміна Конституції України, зміна Конституції Автономної Республіки Крим, ну <laughs> це ми вже пройшли. Зміна виборчих законів, проведення виборів президента України, а також виборів до Верховної Ради, проведення всеукраїнських та місцевих референдумів. Це те, до чого зараз сепаратисти ведуть. Це те, до чого ведуть сепаратисти, те, до чого веде <clears throat> ці вороги, які інтервенцію зараз на нашу країну роблять. Все це одразу перекривається, вакуум. Нічого тут зробити не може, ні влада, яка працює проти народу. Давайте будемо погоджуватись з тим, що вони на нашому горбу в рай проїхали. Хто, я обирав цю владу, чи будь-хто з вас? Аж ніяк.
Я виступав за муніципальне представництво народу у владі, ні за Євросоюз, ні за Таєжний Союз, мені байдуже, я виходив за велику Україну сюди. І била мене і та влада, і ця влада б'є за велику Україну, якої нема. Про які євроінтеграційні або будь-які думки можна казати, міжнародну якусь політику, якщо взагалі у нас не країна, а колонія. За фактом у нас колонія. За документами, може, там країна є з територіальними якимись межами. Вже скоро демаркаційна лінія буде проведена, от тоді ми будемо плакати, але буде пізно. Я за введення надзвичайного стану. Це по-перше, за передислокування. Вибач, друже, дай я докажу, я вже одразу скажу, коли я закінчу. Передислокувати загони МВС з заходу та центру на схід. Створити добровольчі групи в усіх регіонах та перекинути частини на схід. Ввести комендантську годину. От тоді вже нічого такого не буде, що бігає якесь чмо, там захоплює ОДА, зачиняється там, потім вводять туди зелених чоловічків, все добре. Все, і наступний етап, наступний регіон пішов. Це ж тактика цього Путіна. Вважати озброєних сепаратистів, саме сепаратистів, а не патріотів, які хапають, відбирають зброю, відкатують пальці і відсилають. Зараз у нас війна, ми від громадянської війни перейшли до міжнародної війни. Зараз міжнародна війна в латентному стані знаходиться. І зараз ті озброєні хлопці, давайте погодимося з тим, що є озброєні хлопці-патріоти. Вони є повстанцями, тому що влада мовчить, вона ніякого наказу МВС не віддає протидіяти сепаратистам, вона ніякого наказу не віддає відкривати вогонь на ураження проти цієї мерзоти, яка хапає нашу землю метр за метром. Далі. При необхідності, вже необхідність є, ввести війська Донецьк, Луганськ і Харків, малі міста очистити за допомогою добровольців та міліції, ну, яка вже є міліція, привести війська, рештки цих військ, які залишились у нас, в повну бойову готовність зараз. Все, це все, що я хотів сказати. Дякую.
Також можна доповнити відносно цього ввести і громадські активісти, щоб їздили до них, провели діалог з людьми там, з ними треба спілкуватися.
Да. Звичайно, пропаганда на рівні з силовими методами, методи пропаганди. Дякую.
Слава Україні! Шановні побратими, хочу доповнити, що тільки що зателефонували в Донецьку, наш батальйон спецназу повністю розбитий російськими військами.
Де? Де саме? В самому Донецьку?
А жертви є?
Що російські війська вже в Донецьку?
Ну, це якраз говорить про те, що ми тут можемо готувати звернення, а власне йде війна. Друже Олеже, прошу.
Слава Україні!
Героям слава!
Хлопці, я трохи запізнився, але так я більш-менш в курсі, що тут пропонується. Я розумію, що зараз є консолідована воля зробити якийсь такий спільний орган, який далі буде діяти вже в цій авральній ситуації в постійному режимі. Власне, я думаю, треба запропонувати створити оцей там комітет, чи я навіть не хочу говорити, як його називати, але в принципі абсолютно слушна ідея. Зараз абсолютно всі слушні, ну принаймні те, що я почув, більше слушних пропозицій, їх треба зібрати докупи і всі ці моменти обговорити вже на такій нараді уповноваженій, яка вже буде виносити все це на загальну там апробацію Майдану. Це однозначно треба робити, тому що влада не дієздатна. Дієздатним має стати Майдан. Але треба зробити тоді виконавчий, представницький орган цього Майдану і виконавчий орган цього Майдану. Щось на зразок там великої наради і виконавчого того комітету, який, власне, буде проводити ту чи іншу політику от, щодо цих всіх слушних пропозицій, що от, друг Горан запропонував, перед ним пропонувалося. Власне, ми готували документ, який хотіли б озвучити на сьогоднішньому вічі. Він, звичайно, попередній, тобто це не стосується багатьох тих вимог, які ми маємо висувати вже в найближчі дні, можливо, вже завтра, післязавтра. Він стосується лише якихось таких, ну, найзагальніших, найневідкладніших речей, в першу чергу політичного характеру. А далі вже ставити вимоги, і не просто вимоги, дійсно, вимоги це таке, можна їм 100 разів говорити, вони на них не реагують, а власне приймати рішення, які будуть виконуватися і будуть цю ситуацію якось виправляти. Я хотів би запропонувати текст, який ми пропонуємо, і якщо буде згода, власне, озвучити його під час Майдану. Я знаю чудово, що вимоги є набагато жорсткіші, в нас вони також є набагато жорсткішими, але давайте йти поетапно. Тобто зараз я прочитаю, може щось додамо, може щось приберемо, а далі вже зібрати цей комітет, утворити його, власне, ухвалити на сьогоднішньому Майдані створення такого комітету і далі вже працювати в тому робочому режимі, щоб цей комітет був постійно діючим органом. Отже, ультиматум Майдану до Верховної Ради у зв'язку з порушенням територіальної цілісності держави.